Добрий день, мої малята! Знову рада вас вітати! Дітки, а сьогодні ми з вами поговоримо про безпечні та небезпечні предмети. Ось послухайте таку історію. Зустрілися у лісі їжачок та зайчик, і вони вирішили погратися. Принесли з собою іграшки, щоб гратися. А зараз давайте, дітки, подивимося, які ж іграшки приніс у нас їжачок. Ось які. Ой, що ж це за іграшка? Ой, а це що таке? Що це таке? Це шприц, не можна, дітки, шприцом гратися, можна вколотися, а ножем можна порізати собі пальчики. Не можна, це тільки дорослі можуть різати ножичком. А це що таке? Сірники. Дітки, ви ж знаєте, до якої біди можуть призвести сірники. Не можна ними гратися, зовсім не можна. Так, що ж тут, може, тут є безпечні? Та ні, знову ж таки, їжачок, ну такі твої іграшки зовсім не годяться для діток. Теж, дітки, ліки можна пити тільки в присутності дорослих. Так, а це що таке? Ну, знову ж таки, це ножиці. Це теж не дитяча іграшка. Ними теж можна порізатися. Так, а це що ж таке? Так я й не знайшла ні однієї іграшки. Дітки, а це що? А це гудзики, ось подивіться, вони хоч і яскраві, але ними гратися не можна. Тож давай, їжачку, зберемо свої небезпечні іграшки і віддамо їх дорослим. Добре, їжачок? Давай, не можна, дітки, такими іграшками. Вони небезпечні. Так. Ось подивимося, які іграшки приніс зайчик. Ану, давайте подивимось. Ой, дивіться, яка качечка яскрава. Нею можна гратися, нею можна водичку пускати. І ось подивіться, що це, дітки? Це кубик. Теж можна гратися. Що ж у нас іще тут таке? Ой, яка гарна іграшка. Ось подивіться, дітки, це м'ячик. М'ячиком теж люблять дітки гратися. А це що?
А це лялечка. Нею теж можна гратися лялечкою. Ось бачиш, їжачок, які іграшки, якими можна гратися. Дітки, ось ми з вами і ознайомилися з небезпечними та безпечними предметами. Я вам пропоную пограти в таку гру. Я буду показувати вам картинки, і якщо це предмети тими, що можна гратися чи не можна, ви мені будете відповідати. Відповідати як? Будете плескати в долоньки або махати пальчиком. Не можна цього робити. А ну, дітки, подивіться, що я показую. Правильно, це кубики. Тож плескаємо долонечки, плескаємо, плескаємо. Ой, чую, чую, так голосно дітки плескають. Молодці, знаєте, що ними можна гратися. Так, дітки, а це що таке? Це сірники. Ні, не можна. Не можна ними гратися. Ви ж знаєте, що може бути пожар. Так. А ось, дітки, що це таке? А ну, швиденько мені поплескали в долонечки. Ой, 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 чую, чую, молодці, молодці. Так, пірамідка. А це, дітки, що? Це обігрівач. До нього не можна підходити, коли він включений. Це теж небезпечно. І це небезпечна річ. Тож показуємо пальчиком, не можна, не можна. А подивіться, дітки, хто це такий? Це така іграшка, ведмедик. Можна ним гратися? А вже ж можна. Плескаєм долоночки, плескаєм. Ой, які ви молодці! Так, можна такими іграшками грати. Ой, що це таке, дітки? Це такими іграшками не граються. Не можна, не можна. Ну покажіть мені свої пальчики. Не можна, не можна, то можна вколотися. Ні-ні-ні. Так. А ось яка гарна качечка, іграшка. Нею можна гратися в водички, нею можна гратися. А ну плескаєм, плескаєм. Дітки, ну гучніше, гучніше. Ой, молодці, молодці які. Так. Дітки, а це що в нас таке? Ось, ну що ж це таке? Це м'ячик. А м'ячиком ми завжди граємося і плескаєм, плескаєм долонечки. Так, молодці, дітки, молодці, такі всі активні, такі веселі. Ой, Що це таке, малеча? Ну, це ліки. А ліки не можна, ні в жодному разі не можна їх брати. Це небезпечні предмети. Так, дітки, пальчиком показали не можна, не можна. Так. І ось останнє, що в нас. Це в нас плита. Так, дітки, це нужна річ, але не для діток. Ну, там завжди вона гаряча, тому не можна підходити до плити. Ні в якому разі не можна. Ось які ви молодці. Тож, дітки, бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей, мої маленькі.